Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка зачепила мене, та я дуже сподіваюся, відгукнеться і вам. Це роман, до якого я вже зверталася кілька разів, перечитувала його знову і знову, і саме зараз також знаходжуся у цій фазі перечитування, точніше переслуховування аудіокниги. Так що сьогодні поговоримо про «Атлант розправив плечі» від Айнренд. Мабуть, почнемо з загального огляду того, що таке «Атлант розправив плечі». Це філософський роман, написаний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Більше тисячі двохсот сторінок, величезна, масштабна ем, книга, яка видана, а точніше історія, яка видана у двох томах. Дуже багато хто каже, що ця книга про економіку, про е, розвиток бізнесу, про політичне бачення, але вона також і про особистість, про особистості, які генерували ідеї, будували навколо себе суспільство, в якому вони з задоволенням хотіли жити, або розчаровувалися в цьому суспільстві, тому що воно не відповідало їх очікуванням, або не оцінювало їхніх старань по заслугах. Поговоримо про авторку. Авторка цієї книги Айнренд. Вона уродженка Санкт-Петербургу, її справжнє ім'я Аліна Зінов'євна Розенбаум. Вона народилася в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Після Жовтневої революції її сім'я втратила аптечний бізнес через націоналізацію, і вони переїхали та жили деякий час в Криму. Після, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, вони прийняли рішення їхати в Америку. У них були там родичі в Чикаго, і їхня складна фінансова ситуація, скажімо так, згладжувалася таким чином, що у них була підтримка. Айнренд любила писати і почала в Америці підробляти сценаристкою в Голлівуді, що також, скажімо так, допомогло їй розвивати у собі дуже хороші писемні навички. І якщо згадати про її коріння, вона дуже часто у своїй літературі засуджувала колективізм та виступала за капіталізм. Перед тим, як читати цю книгу перший раз в сімнадцять років, я також ем, опиралася на коментарі та на думки людей, які вже читали цю книгу, тому що книга досить таки масштабна і це дуже велика часова інвестиція.
Тому я щоразу бачила коментарі про те, що монологи занадто затягнуті, діалоги е, розкладені на двадцять п'ять сторінок, що це абсолютно ні в які рамки не входить і витрачає, скажімо так, час. Хоча діалоги я знаходила для себе дуже цікавими, дуже змістовними, дуже е, детальними з точки зору опису персонажів, що також розкриває їх набагато краще. Тому, на мою думку, це лише допомагає зануритися в сюжет, допомагає ознайомитися з головними ідеями. А тепер трішки зануримося у сюжет. Я постараюся максимально, мінімально <laughs> спойлерити, тому що книга дуже цікава, є дуже багато ключових моментів, які б не хотілося зіпсувати для вас, як для потенційних читачів цієї книги. Уявіть собі світ, де найцінніший ресурс, а саме люди, які рухають прогрес, інженери, науковці, музиканти, підприємці починають зникати. І зрозуміло, що у суспільстві, які базуються та опираються на талант цих людей, виникає хаос і постає дуже велике питання, дуже важливе питання, куди ж вони зникають і чому. І саме в цьому питанні ви будете розбиратися впродовж цих двох томів. Давайте я розкажу вам про головні ідеї цієї книги, чому важливо цю книгу читати, які, яка проблематика піднімається в цій книзі, для того, щоб ви могли зрозуміти, чи відповідає це вашим цінностям чи ні. Айнренд вважала, що розум – це найважливіший інструмент, який надав, надала нам еволюція і який ми маємо використовувати. Я буду зачитувати фрази, які будуть з'являтися у вас на екрані. Айнренд казала: «Ми живемо не для того, щоб відчувати. Ми відчуваємо тому, що живемо, а живемо ми розумом». Для Айнренд не було типовим писати про якісь емоційні монологи, якщо це навіть стосувалося любовної сюжетної лінії, вона не надавала великої уваги емоційним розбіркам. Вона фокусувалася більше на раціональності та на логічному та послідовному вирішенні конфліктів та питань. Наступна тема, яка дуже була новою для мене під час прочитання цієї книги вперше, це ідея здорового егоїзму. Айнренд неодноразово піднімала тему не лише в стосунках, а й взагалі в соціальній інтеракції або взаємодії з людьми. І мені дуже було в той час це ново, і якось егоцентрично в якомусь плані, але зрозуміло, що ця книга не піднімає здоровий егоїзм саме з боку егоцентризму, тобто нездорового егоїзму. А це про відповідальність за себе, це відповідальність за свої вчинки, і це за любов без жертв, якщо ми опираємося на любовну лінію у цьому романі. Мені відкликнулася ця ідея саме наступною фразою, а точніше цитатою одного з персонажів. «Я клянусь своїм життям і своєю любов'ю до неї, що ніколи не буду жити заради іншої людини і не попрошу іншого жити заради мене». Наступна важлива ідея – це гроші. Вони представлені в цій книзі не як зло, не як якийсь матеріальний, не якась матеріальна складова життя, яка переважає інші цінності. І ось у книзі розглядається це питання з іншої сторони, що креатив, ідеї, зусилля, які докладає людина, мають винагороджуватися. І ось саме гроші – це ось ця міра, якою вони винагороджуються, і гроші як ціль не є чимось поганим. Це не є рисою меркантильності, а це є мотивацією. Хто ж такий Джон Голт? Це питання буде супроводжувати вас впродовж усієї книги, і кожен буде починати відповідати на це питання вже всередині себе, я думаю, на половині. А з самого початку, коли ви почуєте ці, цю фразу втретє, ви почнете постійно задаватися питанням, хто ж такий Джон Голт? Я пам'ятаю, коли я починала читати цю книгу і втретє прочитала це питання, я стримувала себе з усіх сил для того, щоб не зайти <laughs> до інтернету та не перевірити, хто ж такий Джон Голт. І я думаю, що це очікування, воно дійсно вартує того, для того, щоб відкрити для себе цей маленький секрет. Поговоримо про головних персонажей. Почнемо з головної героїні цього роману Дагні Таггарт. Вона жінка, яка керує залізничною компанією разом з своїм братом, яку вони успадкували від своєї родини, від свої, від свого батька, і ось так по поколінням передавалася їхня компанія. З самого початку вона представляється як дуже тендітна жінка, але в неї дуже сильний характер, вона дуже прямолінійна і вона не боїться брати на себе відповідальність. Ось цими рисами вона мені дуже запала в душу. Так як ми не забуваємо, це Америка, п'ятдесяті роки, жінка на чолі великої, на чолі величезної залізничної компанії. Ем, дуже рідкісна роль для жінки, скажімо так, у той період часу. Вона мала риси обличчя людини, яка не вірить, що в житті бувають дрібниці.
Продовжимо з Хенком Ріарденом. Він промисловець, він винахідник. І винахідник саме тому, що йому вдалося через багато років спроб та помилок створити свій власний метал – Ріарден метал. Він постає як дуже сильна, дуже раціональна людина з не дуже багатим <laughs> емоційним проявом в житті. Як я вже казала, Айнренд не сторонниця емоційних виразів та висловів. І його можна охарактеризувати наступною фразою. Він стояв, як стоїть людина, яка тримає на плечах світ і не дозволяє йому впасти. Перейдемо до Франциска Данконі. Франциско Данконі успадкував мільярди від своєї родини. Його родина була власником найбільшої мідної компанії в світі. Компанія бере свої початки ще з шістнадцятого століття. Його дід започаткував копальні. Його батько їх розбудовував, а Франциско мав перетворити це в легенду. Він виступає як дуже привабливий молодий чоловік, але такий трішки пафосний, сторонник індивідуалізму, також дуже раціональний. Він усміхався так, ніби знав якусь велику таємницю, і грав із нею, як з монеткою у пальцях. Чим мені особисто сподобалася ця книга? Я вже раніше згадала, що сильна, незалежна жіноча особистість, жіноча фігура для мене, як для, скажімо так, підлітка, була дуже важливою. Тому що, на жаль, з самого дитинства ми бачимо сильних персонажів, такі як Супермен, Бетмен, саме в чоловічому амплуа. І для мене було неймовірно важливо знайти ось цей приклад людини, яка відстоює свою думку, яка бере на себе відповідальність, яка не боїться бути розчаруванням, тому що вона не хоче мати дітей, а фокусується на відбудові, на підтримці своєї залізничної компанії. Друге – це головні ідеї цієї книги, а саме ідея здорового егоїзму. Для мене це було відкриттям під час прочитання цієї книги, що можна турбуватися про себе, не жертвуючи чимось, що можна бути в стосунках, бути у соціальній взаємодії з іншими людьми, та при цьому думати про себе, про свій комфорт. В цій книзі немає бажання комусь сподобатися. Вони роблять все, що вони хочуть, вони роблять те, чим вони горять, вони роблять те, що їм найважливіше. Вони не бояться суспільної думки, та опираються лише на свій стержень та на свою мотивацію. І для мене, як для людини, для студента, який має черпати цю мотивацію з якихось джерел, ця книга була супер ресурсом, супер мотивацією для того, щоб ем, зрозуміти, що ж все-таки для мене найголовніше, на що мені потрібно фокусувати е, свою увагу, на чому мені потрібно фокусувати свою увагу, як правильно розставити пріоритети, тому що у сучасному світі, коли у нас так багато е, сфер життя, так якщо ми собі візуалізуємо коло е, життя, так багато речей, які потребують нашої уваги, і це дуже дійсно тяжко сфокусуватися на трьох-чотирьох речах, які в цей момент для нас найважливіші, і працювати над ними, покращувати себе у цих сферах, а не розсіювати свою увагу. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, дизлайки, якщо вам не сподобалося це відео. Можете підтримати мене в коментарях, так як це моє перше відео. І я сподіваюся, що вам воно сподобалося та було інформативним. Пишіть в коментарях також, що вам цікавить, на які теми ви б хотіли поговорити, які книги б ви хотіли, щоб я оглянула, та що ви хочете бачити в наступних відео. Всім дякую та до зустрічі!